Привіт! Сьогодні будемо в'язати отакий от кольоровий льодяник. Взагалі відео буде корисне, тому що я буду розповідати, як правильно змінювати колір, щоб оця лінія от була рівненька, гарненька. Так, нам треба плюшеву ниточку червону і білу. Нам треба от на основу дріт, такий флористичний чи який маєте, такий берете. Відповідно, довжина вже тут, яка у нас вийде. Гачок номер 4, ножиці, ну, плоскогубці, і я дріт вдягаю у пластир. Так, приблизно дроту нам треба, я поміряю, приблизно 17 см. Так. Тож, ну, взагалі, дрот, який розмір іграшки ви хочете, то стільки дроту і берете. Починаємо. Починаємо з білої нитки, з червоної особливого значення немає. Як завжди, розпочинаємо з двох повітряних петель. В другу від гачка пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. В наступному ряду ми зробимо прибавочки. 1, 2, 1, 2. Стоп, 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 стоп. Сьогодні я покажу, як робити перехід. Отут ми вже приєднаємо 1, 2 і приєднуємо червону ниточку. Як ми приєднуємо? Ми не дов'язуємо оцю нашу другий стовпчик. Так, 1, 2. Другий стовпчик ми відразу закінчуємо червоною ниткою. Тобто ми не дов'язуємо отак от до кінця, а ми маємо закінчити саме червоною ниткою. От ми тільки витягнули білу нитку, отут є у нас ніби дві петлі, і завершуємо ми оцю от петлю червоною ниткою. Так, тут відразу ниточку ми закріплюємо, зав'язуємо вузлик. Так. От. Два. Зараз ми зробимо прибавку червоною ниткою. Увага, один стовпчик ми пров'язали. В ту саму дирочку ми пров'язуємо ще один стовпчик, бо тут у нас збільшення. Але так само ми закінчуємо вже цю петлю білою ниткою, тому що ми маємо, так як робимо чергування кольорів. Так, далі ми пров'язуємо знову два стовпчики білою ниткою. 1, 2. І ми знову постійно, коли ми переходимо в інший колір, отак ми одну петлю не дов'язуємо а дов'язуємо іншим кольором. І тут у нас ще одна має бути прибавочка, тому що нам треба 8 петель. Для чого нам 8 петель? Бо у нас буде льодяник складатися із ніби 4 секцій. Дві білі петлі, ой, дві червоні, дві білі, дві червоні, дві білі. І от так у нас далі ми будемо в'язати. Ниточку ми не відрізаємо, там ми вже раз її закріпили і просто будемо міняти місцями. От так от у нас буде відмова. Далі ми вже не робимо ніяких прибавок, просто будемо в'язати по спіралі і постійно змінювати колір. От такий у нас буде тут, там де червоний, там іде червоне. Дві білі, дві червоні. Тільки треба завжди пам'ятати про ось цей от перехід. Для чого робити такий перехід? Ми робимо його для того, щоб петлі, щоб оцей візерунок був рівний. Зараз я трошки пров'яжу, щоб вже так як намалювався той візеруночок. О, тільки головне не забувати не дов'язувати оцю петлю, а змінювати колір. Так, зараз я покажу, як отой самий колір він вимальовується. Так, щоб трошки вже вималювався узор, і зараз я вам покажу чому. І що буде, якщо в'язати от просто так. Тут ще змінюємо. Так, зараз я покажу, от бачите, от тут воно, оця зміна кольору у нас іде рівненько, гарно. Ми в'яжемо по спіралі, тому от цей, нам якраз і треба, щоб той льодяник, він отак от буде закручуватися. А от тепер я покажу, як буде у нас виглядати в'язання, якщо от ми будемо ніби повністю дов'язувати. І аж тут ми ніби змінюємо колір. Ми дов'язали повністю петлю і пішли далі червоною. От бачите, яке воно от виходить. Відразу дуже зміщується малюнок. Ось. І отакий він виходить нерівний. Ну, ще пров'яжу, щоб було видно, як воно далі буде, як воно буде виглядати нерівно. А ну, ще декілька разів я так пров'яжу рядів. І зараз буде видно. От просто так, і тут нам уже треба червоним. От воно якесь таке виходить. От дивіться, отут у нас іде узор рівненько, ну все ж таки ще один пров'яжу, бо не видно. Так, один, тут ми вже пров'язали два червоним. Тепер ще раз білим. Зараз буде видно, як то йде нерівно малюнок.
О, 1, 2. От постійно у нас от буде залізати ніби. От оцей, ми ніби робимо, не закінчуємо петлю не тим кольором, що нам треба. От нам уже тут треба його змінити. А отут би вже мала бути червона, а ми так якби пров'язали білим, закінчили білим. І білий колір заліз ніби на червоний колір. І воно от такі тут зубчики будуть утворюватися, отак от буде нерівно. А отут ми маємо з двох боків гарно, рівненько іде малюночок. І так само ще буде дуже сильний перекос. Бо якщо ви, наприклад, будете в'язати от жакард, треба вам рівний малюнок, ну там ще жакард трошки інакше в'яжуть, тут бачила, за задні стінки в'яжуть, то ще рівніше там виходить. Ну, нам на цей льодяник якраз підходить отаке от в'язання, і головне правильно змінювати колір. Так, надіюся, я зрозуміло пояснила. Тож, треба старатися, щоб цей малюночок був рівненький. Так, тепер мені треба все це розпустити, що я неправильно нав'язала. До речі, плюшева ця пряжа, бажано її не розпускати. Або отак от легенько ці всі знімати. Я в'яжу тісно, тому ну, якщо я вже розпускаю, то я відрізаю таку нитку. Тут я не буду, тому що я в'яжу для себе. І не буде дуже й замітно, як я розпущу цю трошечки нитку. Але якщо в'яжу на замовлення, якщо я десь зробила помилку, тоді я повністю все розпускаю, відрізаю цю нитку, бо вона, от бачите, вже втрачає такий от колір. Отут оцей пушок, він трошки вилазить. Так, здається, все. От отут я маю правильно закінчити. Ми маємо дві білі петельки, і я закінчую червоною. І тоді от у мене далі йде червона петля, і я вже оцей червоний колір буде на місці. Повністю петля вийде червоною. А так, отут би оця от петля ще біла була, і нерівний би малюночок був. Тож, в'яжемо потрібну нам довжину. Всередину я буду вставляти дріт. Усе скажу по ходу, отак от ми продовжуємо в'язати не складно, але трошки довго, тому що ми змінюємо оці от кольори. Треба не помилятися, ще старатися розмотувати трошки нитку, бо нитка там закручується. Але от мені така прикраса, я вже зв'язала одну таку на замовлення. А у мене на ялиночці ще такої прикраси нема, тому в'яжу для себе і вирішила зняти майстер-клас. Отак от плюшевою ниточкою.
В'яжемо. Зустрінемося вже в кінці. От, головне не помилятися. Змінювати колір. Все. Так, я вже пров'язала після прибавки 20 рядів. Я думаю, що мені вже достатньо. Зараз покажу, що то вийшло. Отак, якщо його загинаю, я думаю, що буде достатньо. Якщо хочете, можна в'язати і більше. Так, зараз я буду вставляти дріт. Приблизно виміряю. Це в мене флористичний, здається. Або, не знаю, як точно він називається. Так. Так, ховаю кінчики, позагинала. Я одягаю завжди пластир, але тут тільки буду кінець і початок, тому що пластир він такий, як тканина, ніби тканинний, і його важко буде пропихати. Хоч дріт тоненький, але так, мені достатньо буде цього. Так. Скручувати. Так, тепер беремо, протягуємо до кінця. Тут, о, мені треба ще пров'язати, ще пров'язати. Ну, тут, щоб цей дріт сховати, я вже не буду там його перемотувати. І так до кінця, теж тут аж до самого кінця не пропихаю, бо він отут може вилізти через дирочку. Краще я дов'яжу ще один ряд. Так, один рядочок. Так, ще білу в'яжемо і зараз будемо в'язати зменшення. Знову міняємо ниточку обов'язково і зменшуємо. Я зменшую не за передні стінки, а за обидві. Протягаю ось так от ниточку. Не хочу, ні, ще все-таки, ще, напевно, я один ряд пров'яжу. Ще пров'яжу один ряд. Такі. Бо я в'язала якусь змійку, я дала там такий, трошки задалеко запхала дріт, і він потім постійно вилазив. Так. Один. Два.
Так, є. О, все, тепер можна вже в'язати зменшення. Так, поміняли ниточку і робимо зменшення. Повністю пров'язую за дві стінки, витягую і закінчую оце зменшення білою ниточкою. Зараз дві петлі білою, другу ми не дов'язуємо, змінюємо ниточку. Змінюємо ниточку і ось так витягнули, і ще раз витягнули і пров'язали білою. От тут відрізаємо червону. Так, тут трошки червона ниточка заплуталася, але... Так, отут ми зав'яжемо, щоб нам було легше. Так, зав'язали. І відразу я її хочу протягнути. Протягую сюди, ховаю ту червону ниточку. Протягується. А, там тяжко так протягнути, тому що є багато. О. І ще ось тут. Так, є. І тут вже в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так, відрізаємо білу ниточку, протягуємо і стягуємо петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мала бути ще й шоста, але десь я або не порахувала, або загубила. Так, і знову ж таки ховаємо білу ниточку на білому полотні. Просто пров'язую петлю. Ось мій ще гачок тонший. Так, тут я її просто витягну і відрізаємо. Так, от тепер от трошки отак покрутили, зігнули, надали ту форму, яку нам треба. І от такий от гарний льодяник вийшов. Все, тільки тепер ще причепити ниточку і на ялиночку. Все, дякую за перегляд. В'яжіть з задоволенням і ставте мені серденька. Зустрінемось!